І так, я в Walmart, я не можу пройти повз цукерки. Зараз переключаюсь. Я тут побачила цукерки, які мені дуже-дуже сподобались. Оці мені дуже подобаються, але це не та пачка. О, бачу, але вони подорожали. 3 долари вже коштують, уявляєте собі? Ну, ой, я вагу скинула, тож можу собі дозволити. І я давно не брала чіпси. Хочу спробувати чіпси. А ну давайте, оце щось. Так. Класичні, класичні. Оце, мабуть, дуже гострі. Оці. Ну, ціна, чесно кажучи, як для чіпсів, як для мене, 4,50, ну, дорого. Я не перевожу на українські гривні, але все одно. Але є попит, тому і ціна така. Ну, а тут я полюбила дуже оце м'ясо. Коли перекус, от реально класна річ. Мені його вистачає надовго, десь, ну, майже на тиждень. Тобто класно. Майже 10 доларів, звичайно, але <clears throat> я не так часто беру всякі оці вкусняшки, чесно кажучи, але ой, я заслужила, можу собі дозволити. <laughs> Так. Ой, слухайте, васабі, горішки. Ні, боюся. До речі, горішки. Є такі класні горішки, якщо їх зараз знайду. Так, якщо знайду, я вас потім підключу. Ось всякі вкусняшки. Оце нейтральні. Ось вони коштують 9 доларів 17 центів. Бачите, упаковочка. І є теж 9,17, але ось із різними там смаками, шоколад. Таке прикольне. Зараз я гляну, згадаю, що я брала, тоді подивлюся. Ось, взяла я ось такий мікс. Коштує він 6 доларів 42 центи. Спробую. Це такий дуже гарний перекус. Ми для маленької теж кладемо, наприклад, там, де нейтральні горішки, вони завжди в відкритому доступі, і вона, коли треба, бере і їсть, живиться потрошку.